Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю усіх вас в ефірі Живого телебачення у програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом Філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм скромним завданням є допомогти вам краще розуміти Боже Слово. Один з таких дуже цікавих текстів, водночас складних і таємничих, принаймні для мене, є коротка розповідь в книзі «Буття» про особу на ім'я Мелхіседек. І, очевидно, багато людей, читаючи розповідь про життя Авраама, і там, власне, вклинюється ця історія про Мелхіседека, а потім про нього згадується в Новому Завіті, ми можемо це, коли є на літургії в церкві, чути послання до євреїв, згадку про цього Мелхіседека. Постає питання, хто такий був Мелхіседек? Отже, трошки пригадаю вам цей текст. У 14 главі з 18 по 20 вірш є такі слова. А Мелхіседек, <clears throat> цар Салему, виніс хліб і вино. Він був священником Бога Всевишнього. Поблагословив його й мовив: хай благословен буде Авраам Богом Всевишнім, що сотворив небо і землю. Благословен хай буде Бог Всевишній, що видав ворогів твоїх тобі в руки. І дав йому Авраам десяту частину з усього. Отже, цей язичник, про якого ми до цього моменту не мали жодних відомостей, ні з Біблії, ні з інших джерел, вийшов, щоб вшанувати Авраама. Він з хлібом і вином привітав Авраама після його дивовижної перемоги з 318 слугами над чотирма царями Межиріччя, які захопили також, поміж іншим, і його племінника Лота. І тим самим цей священник, який також названий і царем, проявив повагу до Авраама, але водночас визнав, що така визначна перемога могла статися завдяки Богу Всевишньому. Цей вкрай неочікуваний поворот подій для багатьох є просто шокуючим. Чому? Тому що це є територія Ханаану. Ми, читаючи історію Авраама, чуємо, що Бог говорить, що ще не сповнилися гріхи аморіїв, які там жили. Ми, читаючи книгу Левіт, чуємо, що там земля виблювала своїх мешканців.
Ми знаємо, як гостро біблійні автори реагували на ті страшні практики людських жертвоприношень, огидної культової проституції і всяких інших страшних і огидних з моральної точки зору, з людської точки зору речей, які там мали місце. І тут раптом ні з того, ні з сього, не знаємо звідки, історії про Авраама, про його звитягу в обороні свого племінника вклиняться постать цього дивовижного чоловіка. І Авраам також визнає священство цього ханаанського священника царя, віддаючи йому десятину. Ця ситуація, так що так скажу, подібна до історії з Єтро у книзі Виходу, в 18 главі. Єтро також був священником, який служив тому Богу, що й Мойсей. Так? Мойсей одружився з його дочкою, але він також був язичником, мідіянином. Вочевидь, Бог також закликав до себе язичників, діяв у їхньому житті, але ми більше читаємо у Старому Завіті про те, як він діяв через народ Ізраїля. І постає питання, звідки Єтро міг знати щось про Бога і так далі. Отже, про одного Бога. Отже, раптова і майже містична поява Мелхіседека надає його постаті унікальності і позачасової значущості. Мало сумнівів у тому, що біблійний текст описує його як справжню історичну постать, яка увійшла в життя біблійного патріарха у ключовий момент його служіння Богові. Дехто вважає, що він був просто священником, скажімо, який поклонявся одному Богові, якого називали умовно там Ел, так, ну і цим історія завершується. Але трошки більше приглянемося до його постаті. Передусім, на давньоєврейській мові Мелхіседек означає цар праведності. Він є першою особою у Святому Письмі, який названий священником на євриті Коен. Ці слова є у 14 главі у 18 вірші. Авраам, як ми вже чули, зустрічається з ним після його місії порятунку Лота від коаліції месопотамських загарбників. Виносячи хліб і вино, священик благословив патріарха зі словами: «Благословен хай буде Бог Всевишній, що видав ворогів твоїх тобі в руки». Натомість, у відповідь, Авраам віддає Мелхіседеку 10% своєї здобичі, тобто десятину.
Відтак, єдина наступна згадка про Мелхиседека в Старому Завіті зустрічається в 110-му псалмі у 4-му вірші. Послання до євреїв в Новому Завіті, а це є, до речі, таке одне з найцікавіших послань Нового Завіту, бо там є багато питань стосовно авторства, стосовно жанру, якому воно написано, стосовно адресатів. Але поміж тим всім іншими тими проблемами, це послання має найбільш таку структуровану богословську думку. Тобто там є дуже така цікава діалектика в цьому посланні. І послання до євреїв вважає Мелхиседека прообразом Ісуса Христа. Отже, я би хотів кілька речей також звернути у світлі вже дотепер сказаного. Мелхіседек одночасно є царем і священником, і тим він є дуже цікавий. Протягом більшої частини біблійної історії царі походили з юдейського роду Давида, а священники походили з левитського роду Арона. Але Псалом 110, як я вже згадував, дивиться за межі цього поділу на об'єднання царської та священичої влади в особі Месії, який не тільки буде посаджений на престолі праворуч Єгве, як ми читаємо в 110-му псалмі, але також буде висвячений на священника за наказом Мелхіседека, чи за чином Мелхіседека. Другий важливий момент. Мелхіседек правив містом Салем. Чуємо, що він був царем Салему. Починаючи з другого вірша 76-го псалма, довга частина єврейської традиції ототожнює це місто з Єрусалимом. Це також є прообразом Христа, оскільки він служить як царський священник не в земному Салимі, а високо в небесному Єрусалимі, як про це говорить автор послання до євреїв у 12 главі, у 22 вірші. Третій важливий момент. Ісус порівнюється з Мелхиседеком, тому що обидва є згадані автором послання до євреїв в 7 главі в 3 вірші як особи без батька і матері, і обоє не мають родоводу, і не мають початків днів і кінця життя. Справа тут не в тому, що Ісус і Мелхиседек не мали батьки, а отже існували раніше, а в тому, що жоден не був зв'язаний вимогами, встановленими для священників левітів Старого Завіту. Право на це священство вимагало наявності походження як по батьківській, так і по материнській лінії, як ми, наприклад, це бачимо в другій главі книги Езри. А час священичого служіння обмежувався щонайбільше двома десятиліттями, починаючи з 20 років і закінчуючи у віці там найпізніше 50 років, як ми про це читаємо в книзі чисел, у 8 главі з 23 по 26 вірш.
Отже, Ісус і Мелхіседек належать до чину священства, який не обмежений такими обмеженнями. Ми знаємо з родоводу Ісуса, ми його пояснювали в одній з наших передач, що в родоводі Ісуса є також язичники. Це не є так, як би ми думали відповідно до тих вимог, такий чистий родовід, так? І так само тут Ісус походить з коліна Юди, так? Але як його земне походження, а не там з коліна Арона. Він не є, скажімо, той, котрий має в собі це Аароновича, левітське священство, так? Це все, очевидно, мало би вказати, що Ісус не є священником у розумінні старозавітньому, але Він порівнюється до Мелхіседека, автором послання до євреїв. В посланні ж до євреїв, це четвертий важливий момент, ймовірно, мається на увазі, що Мелхіседек також є прообразом Ісуса, зробивши хліб і вино його головною жертвою. Тут, властиво, з хлібом і вином до Авраама, через якого має прийти благословення на всі народи, виходить Мелхіседек. Саме ці елементи, хліб і вино, є ознаками таїнства, яке християни отримують як їжу від жертовника чи з вівтаря, як про це говорить автор послання до євреїв в 13 главі в 10 вірші. І це ми отримуємо де? В Євхаристійній літургії, яка встановлюється Христом. Тому ці моменти, вони так для першого читання, очевидно, є складні. Але кажу, читаючи послання до євреїв, де дуже багато таких є цікавих моментів, які стосуються особи Христа, випливаючи з єврейської традиції, читаючи цей старозавітній текст, ми бачимо, як ця постать таємничо з'являється в Святому Письмі, як певні її жести, її поведінка дуже так глибоко відображається в житті, жестах і чинах самого Ісуса Христа, і ми не маємо відповіді на всі запитання. В єврейській традиції, знаєте, постать Мелхіседека, наприклад, ідентифікували з різними особами. Деякі сучасні вчені вважають його ханаанським священником ханаанського верховного бога Ель. Бо Ель на івриті чи на давньоєврейській мові означає Бог. Єврейська традиція, загалом така офіційна в юдаїзмі, пропонувала абсолютно іншу перспективу. У своїх Мертвого моря, який неконечно був, очевидно, ці, хто там мав цю бібліотеку на березі Кіберет Кумран, так, на березі Мертвого моря, звідси назва свого Мертвого моря. Не конечно вони були такі представники офіційного юдаїзму, у них була своя течія, але ці люди вийшли з юдаїзму, і вони вважали, що Мелхіседек – це є так званий есхатологічний суддя, тобто суддя, який прийде в кінці часів, який спуститься з небес, щоб знищити диявола, якого звуть Беліал.
Більш поширена традиція в єврейських колах пов'язувала Мелхіседека з первородним сином Ноя Симом, про якого згадано в 6 главі книги Буття в 10 вірші. Це ототожнення частково ґрунтується на тому факті, що Сим, згідно з його генеалогією в книзі Буття, жив до днів Авраама, який народився через 9 поколінь після нього, як про це читаємо в книзі Буття в 11 главі з 10 по 26 вірш. Згадки про Мелхиседека і Сима зустрічаються також і в арамейських таргумах, і в стародавніх равинських коментарях, і вже в такій найбільш поширеному зборі, який нормує життя сучасного юдаїзму, який ми називаємо Вавилонським Талмудом. Різні напрями християнської традиції також прийняли цю ідентифікацію. У патристичні часи цій ідентифікації Мелхиседека і Сима, сина Ноя, віддавав перевагу, наприклад, святий Єронім або Єфрем Сирійський. У середньовіччі про це також стверджували святий Тома Аквінський, Петро Ломбарський або один такий богослов, екзегет, францишканин, якого називали Миколай з Ліри. І цікаво, що навіть в протестантському середовищі Лютер також говорив про таку версію інтерпретації. Тому, дорогі сестри і брати, <clears throat> ми можемо тут побачити дві такі лінії. З одного боку, тут шукалося якогось природнього пояснення, і воно є таке доволі спекулятивне, де порівнювалося Мелхиседека з Симом, бо він ніби був найближче до часу Авраама, і якщо він був таким праведним чоловіком, то хто інший, ніж він, мав би бути в тій постаті Мелхиседека, але це, як на мене, такий доволі штучний концепт. І маємо, з одного боку, таку складнішу інтерпретацію, але яка має дуже багато паралелей. Це є прообраз Христа, Мелхиседек, і тоді його постать залишається таємнича. Ми до кінця не знаємо, хоч і якщо навіть це був Сим, він також міг бути прообразом. Але тут, як на мене, бракує просто якоїсь такої прямої тотожності з Симом. І ця постать вказує на те, що в Біблії Господь інколи певні речі дозволяє нам пізнати, але не щоб от вони мали місце, так? Але не все зрозуміти. Ми не повинні боятися того.
Іншим прикладом, ми про це поговоримо трохи пізніше, є в 18 главі розмова трьох ангелів з Авраамом. Як ми уважно їх читаємо, цю розмову, то також не дуже таємнича. Ми тут не бачимо, знаєте, просто ангелів, ми чуємо, що Бог навідався до Авраама. Але раптом говориться про три особи, про одну, про ангелів, знаєте, про Бога. Так все якось ми читаємо текст, він такий дуже-дуже таємничий. Щось, от мені особисто це відлунює до опису Мелхіседека, про якого потім Новий Завіт говорить в ключі, який пов'язує його з постаттю Ісуса. Так чи інакше, дорогі сестри і брати, Старий Завіт приготовляє нам прихід Христа через події, які не до кінця можна розкласти в нашій голові, але які працюють на дуже великі такі спасенні Божі акти, які мають відношення до мого і твого життя. Тому дещо ми можемо зрозуміти, дещо залишається в нас таємницею, але єдине є безсумнівне, що все це робиться задля мого і твого добра. Тому ця історія спасіння – це історія, в якій Бог, може, не завжди для нас зрозуміло, але впевнено діє для спасіння людства. Запрошую вас до подальшого читання Божого Слова, переглядів живого ефірів живого телебачення. Хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!